За допомогою зйомок серіалу про Анну Франк я розвінчала фейк про те, що львів'яни святкують день народження Гітлера. Я повірила в цей фейк, коли мені було 14, я вчилась у школі в Донецьку. Наша вчителька російської мови поїхала у відпустку до Львова і привезла звідти зроблені на власний плівковий фотоапарат. Не хтось там не сказав, не дали цю фотокартку. Вона її зробила власноруч. На цих фотокартках був Львівський оперний театр, прикрашений червоними банерами з нацистською символікою. І вона прийшла до нас на урок, показувала ці фотокартки і казала: дивіться, це ж був день народження Гітлера, вони прикрасили Львів до дня народження Гітлера нацистською символікою. Це була новина номер один в школі протягом місяця, як Наталія Ігорівна поїхала до Львова і там побачила, що вони всі нацисти. Всі ми були діти, а діти схильні вірити старшим, особливо коли це вчитель в школі. А людина ця була дуже проросійська, вона була депутаткою партії регіонів. Я на той момент вчилася в 9 класі, і нас в класі було 27 людей. Я не можу сказати, що саме фейк про нацистські прапори у Львові став тим, що зробила з моїх однокласників ватників. Проте на даний момент виїхали і мають проукраїнську позицію 3 людини з мого класу. Я переїхала в Київ в 2014 році після початку вторгнення на Донбас. Повернулася до цього фейка вже от нещодавно, коли російські пропагандисти знову почали розповсюджувати інформацію, що у Львові нацистську символіку вивішують, і наші ЗМІ повідомляли, що це всього-навсього зйомки чи то серіалу, чи то фільму про щоденник Анни Франк. І я як згадала оцю шкільну історію про оперний і нацистські герби, і я: блін, це ж був фейк! І я пішла в інтернет і почала гуглити. І тоді я дізналася, що це в 2007 році Олейніков і Стоянов, найби їх чорти шкварили, знімали якийсь фільм, і Львівська міська рада дозволила їм повісити на Львівському оперному величезні нацистські банери. Російські пропагандисти створили ідеальний концепт. Вони самі і зняли фільм, а самі прикрасили Львів нацистськими банерами, а потім самі розповсюдили фейк про те, що Львів святкує день народження Гітлера. Коли почалось вторгнення в Україну в 2022 році, вже друге на моїй пам'яті, ми з моїми друзями виїхали до Львова. Я там провела 3 чудових місяці. Прекрасні люди, які нас прекрасно зустрічали. Звичайно, що жодного Гітлера або жодного нацистського банера я у Львові не бачила. Будь-яка фотографія, навіть якщо вона зроблена особисто людиною, я тепер завжди йду і перевіряю, що було в той момент, в тому місці, що відбувалося, і пробиваю по новинах. Наприклад, фейк про те, що Національна поліція України дрифтує На своїх автівках, бо так розважається. Розбивається простим гуглежем, що в них в той момент проходило навчання з аварійного гальмування. Зараз я бачу в мережі дуже багато фейків, які створюються за допомогою штучного інтелекту. Тобто, якщо ви бачите щось дивне, ще раз перевірте. Це може бути навіть нереальна фотографія.